Пропаганда, яка ніколи не здається. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вранці, 11 травня, вже навіть Інститут вивчення війни підтвердив, що під час вчорашнього штурму росіян їм вдалося захопити деякі населені пункти на Харківщині. Я писав про це в своєму телеграм-каналі, там була заява журналіста, військового журналіста Юрія Бутусова, і він перерахував ці населені пункти. Але пропаганда Офісу президента продовжує відробляти свої гроші і гнути свою брехливу лінію. Один із дуже відомих політиків, депутатів, діджей, а за сумісництвом і радник Офісу президента Сергій Лещенко заявив наступне. Інтернет переповнений зрадою щодо Харківщини. Диванні експерти докоряють військовим. Бутусов вчить правильно воювати. Це все і смішно, і гірко читати. Ну, коротше кажучи, він заявляє, що все це абсолютна брехня, ніхто нічого не відвоював там і так далі. А Бутусову не треба лізти туди, куди не треба лізти. При цьому Лещенко додає сюди ж і аудіозапис одного з військових, який зараз знаходиться безпосередньо там на лінії зіткнення на Харківщині. І цей військовий каже, що дійсно був дуже потужний наступ росіян, і Збройні сили України змушені були відступити для того, щоб не втратити особовий склад. Заяву самого Лещенка та оцей аудіозапис я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Тут у мене тільки одне питання до цього тупорилого Лещенка. Що, на його думку, зрада? Якщо він думає, що українці вважають відступ українських військових з деяких населених пунктів зрадою, то він дуже помиляється. Люди прекрасно розуміють, що це війна, і краще відступити з якогось населеного пункту, але зберегти життя особового складу. І людям не треба більше Бахмутів, Мар'їнок і Авдіївок, тому що життя людей – це найважливіша цінність. Але якщо він вважає зрадою те, що була розмінована територія, по якій почали наступ російська армія, от тоді так. Якщо, можливо, хтось не знає, то вчора, коли журналіст Юрій Бутусов опублікував на своїй сторінці в Facebook ситуацію на фронті і ті населені пункти, які були втрачені, то в коментарях один із військових Збройних сил України написав, що минулого року вони розміновували ту територію, по якій почали свій наступ російська армія. І от якщо Лещенко має на увазі оцю зраду, тоді так, це звичайно зрада. І за цю зраду хтось повинен відповідати. Тому що у нас, починаючи з 22-го року, виходить якась дуже дивна ситуація. Ми готуємося, ми будуємо оборонні споруди, а потім ворог заходить по розмінованих територіях. Хто віддавав накази розміновувати території в безпосередній близькості до ворога? Ну а тепер кілька слів по ситуації на Харківщині. Вчора, 10 травня, російській армії вдалося захопити деякі населені пункти, зокрема на півночі Харківщини, це було Стрілече, Красне та Борисівку. Як заявляють військові експерти, оцей захоплений плацдарм може використовуватися росіянами для подальшого наступу на південь регіону. При цьому російські воєнкори заявляють, що Збройним силам України вдалося зупинити наступ, і вони там доволі потужно тримають лінію оборони. Тому бажаємо нашим захисникам лише міцності і стійкості. Але паралельно з цим з'явилася інформація, що ворог відновив штурм біля Глибокого Харківської області. Очікується нарощування вогню. Сьогодні вранці противник відновив штурмові дії на окремих напрямках у смузі населеного пункту Глибоке. Вів артилерійські обстріли за напрямком Стариці. Очікується подальше нарощування вогню також і на інших напрямках, зокрема Стрілече, Глибоке. Отож, як бачимо, росіяни продовжують активний наступ на Харків. Як заявляє Інститут вивчення війни, російська армія вже знаходиться в 30 кілометрах від Харкова. І якщо вони, не дай Бог, наблизяться на відстань 20 кілометрів до міста, то вони вже зможуть вести вогонь зі ствольної артилерії. Тому бажаю лише нашим воїнам триматися і нищити ворога. Ну а жителям Харківщини раджу не ігнорувати евакуацію.